В цьому подкасті ми поговоримо про марафон, спорт, дієту та тому подібне. І я хотів би почати з того, що колись нас разом з Владіком та іншими учасниками
Взагалі нас було п'ятеро. Починав.
у нас був марафон, це були такі,
Ну, давай почнемо із самого на початку краще.
як ми заснували марафон?
Да, якраз із цього якраз моменту.
Це було десь у 2016-му.
Я б даже сказав 2015, так як ми ще тоді починали, то що, хіба ні?
Ми тоді збиралися, але
Да, ми якраз тоді почали збиратися, то що біля школки.
да, ми там от обично грали в м'яча на футбол.
Да, на ворота там різні ігри, ото що.
Я на турніку тоді в основному був.
Да.
Чим займався тоді обично, окрім футболу?
Та я так-то нічим. Ну, що ще тоді в школі називається, можна було то робити у 8-9 класах.
Да, ми тоді ходили в 8-9 класи,
Ну, якраз марафон почався якраз після закінчення 9-го, це якраз.
а один з наших учасників, він був нашим ментором. Він був старшим і він вмів на руках ходити і різні.
Ні, ми тоді ще ні, ми тоді тільки починали це.
Ні, ми не вміли, а він вмів вже тоді.
І то він тільки трохи довше, чим ми, вмів стояти і все.
І він якби почав реалізовувати цю всю ідею на нашій команді.
Ну як почав, ми просто підхватили цю ідею.
І десь в середині 2016 року, в середині літа, ми зробили свій перший забіг.
І то це доволі спонтанно.
Ми тоді ще якраз грали в м'яча,
Да, наскільки пам'ятаю, 2 часа програв футбол.
футбол.
Ну, 2 на 2 там якраз, чи 3 на 2, точніше, так як нас п'ятеро був.
Ну да.
То один якраз просто переходив там з однієї команди в другу, то щоб було трохи чесно, тож.
І вирішили побігти. А, ти ще й помниш.
Да. Ну, таке ще попробуй забути.
І ми ж там були в шльопанцях, галошах чи як.
Ну, я то постійно був в кросовках, це ви там в шльопках, в галтушах осінню.
Я в шльопанцях.
Після того, як борща поїв,
Да. Ну і ми вирішили бігти.
прийшов на аби куди, а в сусіднє село. І туди і назад це вийшов 10 кілометрів ще й.
Я до того моменту в тому селі ніколи не був, кстати.
Та ніхто не був, ми тоді просто до траси добіг, навіть в село не заходив.
Але почнемо, як ми вже вибігли. Ми вибігли зі школи, пробігли дім директорши тоді ще школи, а вона вийшла чи з родичами, і вони хлопали, типа, молодці, супер.
Да. Да. Бо в неї є там ще тож магазин був, в общем, і з магазина там теж, тоді як не було клієнтів, то вони там на октаверсі біля магазина сидів, то якраз так, як то був маленький магазинчик.
Да. Я поняв, вони хлопали, давай, давай.
А, да, в підтримку то що.
І ми пробігли, ми без зупинки вроді далі заводу, а до Ланка аж, де поворот.
Ну, я з тобою до електростанції.
До поворота. А, і все, і там зупинка.
Ну, чи до станції розподілу то електромережі.
Я поняв, ми як пробігли туди поворот не вище Ланка на село.
Ага.
У мене так спина боліла.
І це ще й причому ми навіть м'яч додому не заносили, просто по очереді його то носили, то ногами бив, що він вперед котився.
Да, я пам'ятаю. А один з наших учасників, Славко, я пам'ятаю, він до того моменту пробував похудати і бігав до заводу назад по 200 метрів чи по скільки.
Привіт.
Причому
Ну там десь якраз 200 метрів.
він єле-єле бігав тоді, а тут марафон вирішив з нами пробігти. Ми добігли до села, і що там було далі?
Потім оце ще, звісно, це ми не так зразу, що від нашої школи аж до того селка добігти. Так що і з переривами, так як то, понятна справа, був наш перший забіг такий, і взагалі спонтанний.
І ми там наче просто по селі походили і вернулися.
Ні, ми не заходили.
А ми навіть не заходили.
Да, в перший раз ми взагалі не заходили. Іменно це ж тоді самий перший забіг наш. І ми тоді просто рішили зразу вертатись, так як до того ж моменту, як я ж казав, ми вже 2 часа біля школи програли з м'ячом.
Ну да, вже був вечір.
І хоч це було літом, але все одно називається аж настільки довго.
І після того моменту ми там бувало декілька разів в тиждень бігали марафон.
Давай спочатку закінчимо про це, про перший забіг, так як тоді, як ми вернулись, в мене на наступний день ікри настільки боліли, що я єлі ходив.
Так. А я теж пам'ятаю цей момент.
Я тоді єлі встав, я там чуть не на зігнутих ногах ходив, і пам'ятаю, ми якраз в той же день ще раз зібрав і знов побіг.
Да.
І так 3 дні підряд вроді би.
І так почався марафон.
Да, а тоді вирішив чуть-чуть поменше, так як це занадто хардкорно, бо для нас був то так як взагалі називається ні з того, ні з цього по стільки кілометрів бігати, на кожен то і витримає.
Ми тоді, звичайно, як збиралися, ми обично грали спочатку у м'яча в школі, і тільки потім вже бігли.
Да. Да, тоді виключно на щоб бігати почав виходить.
Ну, ми за весь час марафону обично бігали тільки в те село, з якого почали.
Да, ну тоді вже починав і в Жашків бігати, і ще там в інші селта бігати.
Я пам'ятаю, як ми бігли в Жашків, якийсь мужик по асфальту, він нас на телефон знімав з машини <laughs> і махав. І щось махав нам.
Ну, в общем, цікавенько був тут тоді якраз.
Ну, а окрім забігів, десь через рік ми вже почали слухати рок-музику всі. Хоча я
Ну, ні, це ми якраз навіть в тому році вже починав потрохи.
на початку, ну да. А через рік я пам'ятаю, що ми почали вже, окрім бігу, пробувати стойку на руках, ходьбу на руках.
І трохи і турніків ще.
Я навчився виход на двір робити.
Я тоді вроді в один місяць виход на одну, то тоді почав робити, але так як я тоді закинув, то
Я ще можу ставити ссылку в описі відео, де наші канали марафонів.
ну, там, якщо чесно, тоді якраз ми і починав це все знімати. Звісно, тоді ми взагалі не задумувалися про те, як там його все знімати, так як це ми знімав для себе і монтував якраз під музику.
Це просто кому буде цікаво, то можете подивитися на нас в молодості.
Ага. На що зараз ми старі такі вже.
І на пік марафону я пам'ятаю, що ми хотіли навчитися робити сальто. Ми ще в тому селі пробували, то на липухах, на траві пробували.
Вставати ото, лежачи, щоб вставати зразу на ноги ото.
Ну то один із прийомів, а я хотів навчитися робити сальто.
Ми ще також колтусу пробував отож.
І ми наше вийшло у нас.
Трохи, да, і якраз іменно колтусу я ще також і в інституті трохи підучив там ще й.
А по поводу марафона, я пам'ятаю, максимальний свій забіг без зупинки був близько 12 кілометрів.
Ну, в мене на пікові то це був то десь 15 кілометрів.
Кілометрів без зупинки.
Да.
В середньому темпі.
Ну, іноді трохи ускорявся і. Ну, в мене обично, особливо тоді, як я сам бігав, то тоді, як у вас всіх остальних отож не виходив, то я ще іноді там і сам виходив, то в мене тоді виходив то так, що в перших 5 кілометрах я міг і трохи ускорятися, а вже після перших 5 кілометрів я вже на стабільному темпі біг уже, щоб подовше оце ще бігати.
Мені найбільше запам'ятався забіг, коли це десь було осінню. Я до того моменту декілька тижнів взагалі не бігав нічого. І просто ми зібралися з одним із учасників, з самим головним <laughs> ментором, і просто побігли в сусіднє місто. Я біг 40 з чимось хвилин без зупинки. Без води, без нічого. Просто 40 хвилин без зупинки, без підготовки, і якось я не знаю, як це вийшло.
Та це якраз ти просто після віддиха, поняв, отож.
І ще якось тоді вертався
В мене рекорд, ну це так, щоб я спеціально, то це 100 минут.
без зупинки.
Без зупинку, без води якраз. Це якраз десь там, то, так як трохи менша скорость я брав тоді, то тоді вийшов то десь 12 чи 13 кілометрів. І якраз після того я вже почав до 15 добігати.
Ця команда марафона зібралася остаточно у 2016-му, нас не було шестеро, да?
Спочатку п'ятеро, потім шестеро.
А почали розпадатися у 2019-му чи 2018-му.
В 18-му.
Коли поступили в універ.
Да, тоді як я з тобою якраз в універі роз'їхав десь.
Тоді ми частково збиралися там раз в декілька місяців.
Бо якраз до того, як ми поступили в інститути, то ми тоді хоча б вдвох хоч трохи іноді збиралися, тож.
Да. А ти якось після того, як поступив в універ, ти підтримував фізичну форму?
Да, я ж на фізрука поступив, то як ж без цього. Я там навіть спеціальність легку атлетику це ж вибрав. Мене там навіть тренер марафонцем назвав. І постійно вся команда знав то мене як марафонець.
То ти був найкращий з команд?
Ні, просто я там в перший же день сказав, що хочу пробігти марафон, і воно так, і вони так мене почали називати якраз тоді.
Ти пробіг? Ти пробіг?
Ні. Даже до півмарафона я не дотягнув ще.
А, ти пробував? Ні.
Ну, це ж півмарафон там 21 з чимось кілометрів, а я ж максимум 15 пробігав, то можна так сказати, не добіг.
А я після універу бігати по факту перестав. Тобто я там максимум, чим займався, це на турніках і стойку на руках пробував покращувати. Ну і ходьбу також намагався продвинути.
Я ще також пам'ятаю, що це ж під час оцих інституту я там ще також на змаганнях іноді виступав. Це ж. Ну, тоді як був там жовтивість. І 10-кілометровки якраз там бігав на змаганнях. Ну, обично. Ну, це якщо був то така можливість. Даже любителі і новачки могли оце ж в таких забігах участвувати, то в таких, то я в 50-ку кращих заходив якраз тоді.
Ого. А ти ж то наче в Києві біг на Нова пошта марафоні.
Це в Черкасах якраз, да.
Так.
Це обидва забіга в Черкасах був.
То нова пошта спонсорувала?
Ньюрану, то да.
О.
Ну, це там я чесно не знаю. Ну, там багато просто спонсорів був, то.
Ти.
Це ж якраз на Ньюрану, це ж, то я ж там якраз це ж в цей топ заходив.
А я то, в общем, я в універі ще на першому семестрі у нас була фізкультура, то я там інколи грав в волейбол, і після цього якби я закинув повністю вже фізичне життя.
А, і ще якраз скажу, що це ж на Ньюран, то там є один з викладачів одного року я його перегнав, і за того, що він казав, що і за того, що в нього там коліно трохи побалював, то на наступний рік, це да, якраз вроді на наступний рік, то він мене обігнав по тій же причині, бо в мене тоді якраз коліно трохи боліло.
О, розкажи про коліно.
Ну, в основному то це
Як це почалося взагалі?
я трохи пошкодив якраз на волейболі, Ну, перший раз то це в Черкасах, тоді як я там з братом ото що грав. Я хоч і був в защитному, це ще на колінах для волейболта. Но в мене я якраз впав так, що коліно на бік, от, і так, що там, де защита, та і на болту, то ж поняв.
О.
І після того воно мене почало боліти. І якраз в той же рік, через 2 місяці, я ото що біг ті 10 кілометрів, на яких мене викладач перегнав.
Ну да, логічно.
І потім, оце ще другий раз, то це як і уже друге коліно, це другий раз це ліве. І це якраз ось у нас в школі, це ж ти помниш, що в мене я перечепився об лавку, так як надивився під ноги.
Я понял.
І розбив аж до крові, що я тоді взагалі навіть нормально ходити не міг.
Я понял, ти прям на скорості так обіг, і як
Да, по м'яча якраз.
увалився в цю лавку і перевернувся.
І через нього потім якраз ще і на гравій чи на камінці там впав, в общем.
Прям.
І після того в мене, оце ж декілька років, вони певну кількість нагрузки починали якраз ще й боліти.
І це до сих пір болить.
Ну, зараз уже не так, але іноді можуть. Зараз я вже не бігаю.
А я потім під кінець універа щось розслабився, почав переїдати трохи. Ти в общем, так співпало, що я помню, півтора роки назад я на турніку не міг навіть більше трьох разів підтягнути. Хоча колись зміг і 15 разів. І тільки це недавно, півтора роки назад, ні, рік назад десь я почав вже повертатися в форму, відказався від сахара, від хліба на початку. Від цього всього, що багато калорій, то якось. І вже все зараз там можу 10 разів підтягнутися.
І, кстати, я теж оце ж пробував на дієті трохи сидіти.
А для чого?
Якраз тоді, як коронавірус ото почався, то тоді якраз там з однокурсником, ну, в общежитті якраз я жив тоді, отож, і з тим, хто отож, жив зі мною, якось так рішив, і ще там з деякими сісти якраз на дієту попробувати.
А для чого?
Та просто це ще для себе. Як такої іменно цілі якоїсь не було, просто щоб оце ж підтягнути якусь форму, то ж поняв.
Угу.
І рішив якраз тоді, ото, що до 12 наїсти, ото, поняв, дня.
Ночі.
А як тільки став до 12 дня наїсти.
Ай. І потім голодать аж до ночі.
Ні, ось о, ти рано встав і до 12 дня, до обіду.
А, я зараз так теж це не їм до обіду.
І Ніякого це ж сахара, солодкого, тож поняв. І я так продержався. Тоді що це ж нас розпустив по домах із-за коронавіруса. І я так продержався аж до травня, це був то десь 4 місяці. Якраз так, щоб всі в тому.
Ого.
І тоді я чуть більше, ніж на 10 кг схуд. І це при тому, що частично я ж м'язи тоді ще вроді трохи наростив, так як я тоді посилено ще і бігав, якраз із-за дієти. Ну, якщо чесно, то я тоді там ото рано, так як я не міг аж до 12 нічого не їсти, то я виключно кофе і то без сахара випив, і все, і до 12 я нічого не їв. І то це більше був для того, щоб нормально проснутися.
А я зараз так теж це почав до обіду чисто тільки кофе п'ю без сахара, без нічого. Так як ньому калорій нема по факту.
Ні, ну там трошки є, але вони взагалі незначительно, особливо якщо вважати те, що ото, що до 12 нічого не їсти.
Ну, да, та.
Ну я трохи чув, я, звісно, не знаю, чи це правда, так як я не перевіряв, що кофе натощак вредно.
Ну да, для живота це погано.
Да. Ну, я так пробував, мені було нормально якраз все. Ну, може, це просто індивідуальна річ просто.
А твої ці із гуртожитка вони довго протримались?
Чесно, я не знаю, так як. Ну, тоді, як ми оце ж назад приїхав, то це якраз тоді там в травні на время поїхав. Ну, тоді я здивувався, якраз той, з ким я починав, трохи здивувався.
Чого?
Ну, як, ну, считай, із 70 кг до 69 скинуть. Ти тоді якраз не замітив, так як ми тоді часто збирались.
То це ти. О, подожди, ти повністю від солодкого відказався?
Ну, в мене був ісключення, це чисто чорний шоколад.
Ага.
Чисто чорний. Ото поняв, 78 там процентів, ото чи 82. Ото,
А взагалі, а що ти їв обично?
ну, обично, то це ось, якщо борщ, то без майонеза, то поняв, просто чисто борщ, то ні, хліб я один-два кусочка максимум за прийом.
Без хліба?
Ну, іменно так, що в мене був до рано в мене то там тільки мюслі, ото, і то я на покупне брав, а сам робив, поняв? Бо так тоді там менше сахара.
Угу.
Чисто на молоці там і персик ще туди вроді різав тоді, помню. Даже тоді, як вони ще не повністю достигли. І оце весь був тоді сніданок.
А ввечері ти останній прийом коли ти був ввечері?
Е, Як мінімум, ну, за 2 часа до сна. Це мінімум. Якщо менше двох, то я ждав так, щоб подождати якраз 2 часа. І ще саме головне, це те тоді, як після коронавірусу, точніше, і за нього нас відправили по домах, то я тоді ще і рано також почав бігати. Отож. Оце побігав, потім прийшов отож в душ, і тільки якраз десь через півчаса, як мінімум, це тоді так снідав, як оце розказував.
Я зараз теж на дієту сів таку. Получається, до обіду нічого стараюсь не їсти. А потім три прийоми їжі це максимум. В обід 3 часа і 6.
Ні, ну взагалі-то там ще хоча б один перекус якийсь.
Ну, перекус це максимум, що це якийсь низькокалорійний кофе це в основному.
Ну я зараз теж більше кофе п'ю. У мене десь так само 2-3 прийоми. Ну, максимум 4, а то все кофе.
А так зараз в основному їм якісь макарони, локшини, каші, гречка там.
Ні, ну на дієту то можна сідати, тільки не так, щоб аж до калорійності.
Ну, це більше не дієта, якби упрощення порції, зменшення порції просто.
Ну, да, зменшення там споживання їжі. Отож. А то чисто на дієту, аж так, щоб висчитувати, я б не витримав би це все читати.
Ну да, воно чим жорстка дієта, тим раніше ти зіскакуєш.
Та й до того, і ще одне саме головне, це те, що я забувся сказати про свою дієту. Це те, що раз в тиждень я дозволяв, іменно що один раз, все. Я дозволяв собі один пиріжок там з'їсти і все, тож.
То це головний секрет, щоб не зірватися.
Да, це так, як тоді називається вся дієта піде коту під хвіст, якщо зірватися. І тоді прийдеться все заново це все робити. І смисл тоді називається сідати на дієту, якщо постійно зриватися, це ж і їсти все підряд знов.
Ну да.
Краще вже дозволити собі хоча б раз в тиждень хоч щось там називається з калорійного, це ще з'їсти, чим тоді зірватися.
А я так замітив, це що я <coughs> близько півтора року вже не їм сахар в чистому вигляді. І якось нічого не змінилося. Ні, я нічого не втратив. Хоча до цього я кофе і чай пив тільки з сахаром, без сахара не міг.
Знаєш, я недавно якраз узнав, звісно, я не знаю на 100%, чи це правда, так як я бачив тільки один TikTok, в якому приводив те дослідження якраз, то це те, що там оце іменно Кока-Колу і Pepsi Zero, тож, То воно в більшості мірі то правда, можна так сказати. Її можна так сказати, пити, як іменно що як замінник, якщо хочеться іменно якоїсь солодкої води.
Там наша якась сахароза є, щось таке.
Да, там замінник, але прикол в тому, що там в тому дослідженні казав те, що це ж як про це все розказував, те, що ті, хто пив те якраз Кока-Колу Zero чи Pepsi Zero, то вони менше хотіли солодкого просто тоді.
Типу як да, там.
Так як воно, оце ж ці напої із позначкою Zero, то ж як самі по собі солодкі, но там замінник сахара отож.
А я
І за цього їм хочеться менше солодкого, так як вони, можна так сказати, частично обманюють рецептори.
недавно купив Рево із Лов, якийсь новий смак. Я офігів, що там 100 калорій на 100 грам. Це пів літра, виходить, 500 калорій в пляшці.
То простіше вже пепсі пить, там поменше.
Простіше нажратися щось і запити безалкогольним чи малоалкогольним.
То я ж кажу, простіше пепсі вже тоді випить.
А для чого так багато калорій?
Звичайно, до того ж.
Там, мабуть, 225 калорій, ой, там, мабуть, 50 калорій на 100 грам алкоголю, 50 калорій енергетика.
Я чесно не знаю, я там не розбирався.
То ти зараз не підтримуєш дієту ніяку, якихось ограничень немає в їжі.
Ну як називається, стараюсь не переїдати, то щоб тяжко на шолтунок набув.
І все.
Та да, я і на цьому все називається.
Пишіть коментарі, яку ви хотіли б наступну тему.
А на цьому у нас все.
Всім пока.